Барбошко Олександр, КПІшник. Віталій Володимирович, перш за все, я хотів би, напевно, не тільки від себе, а от і від всіх ребят, які в цьому залі, подякувати вам, в першу чергу, вам і вашому брату за ваші спортивні досягнення, за ваш внесок в імідж України. От, і за все це, що ви робили до цього періоду, ну, дійсно, ми, як молоді люди, які спостерігали за цим всім, ми можемо тільки вам всім подякувати. Ребят.
Дякую.
Друга частина мого питання наступна. Я слухав про те, як ви розповідали про, що молодь саме повинна включатися в якесь управління країною і так далі, не бути членами диванної фейсбучної сотні, от, а вона повинна сама вирішувати і пробувати якимось чином впливати на ситуацію в країні. І, відповідно, тут я думаю, що до цього вашу партію і безпосередньо вас КПІшники, ну, на достатньо високому рівні підтримували. От. І, в принципі, я більш ніж впевнений, що саме вас КПІ підтримує, в тому числі на виборах мера. Але от такий цікавий кейс ми із КПІшниками вирішили зробити. Ми попробували долучитись до політичного процесу, змінити його на саме оцьому низькому локальному рівні. Ми в соціальних мережах зробили праймеріз, обговорили, висунули свого кандидата в Київраду. От. І переважна більшість студентів КПІ підтримували цей кейс. От. І от ви говорите про те, що треба об'єднуватися, треба долучати молодь і так далі. Я пропоную вам, давайте об'єднаємось. Ми точно вас підтримуємо на виборах мера, а ви давайте підтримайте от наш вибір, отаку низову ініціативу і зробимо такий унікальний експериментальний досвід Кличко мер і от студентський кандидат в Київраду.
Вже дякую за пропозицію. Вже пізно, тому що реєстрація кандидатів вже пройшла, і це неможливо зробити.
А в нас зареєстрований кандидат Олег Десятов.
Це ви.
Ні, це не я. Я б за себе не розказував, який я крутий. Я можу тільки, да, за когось іншого.
Я вам казав ще про великий досвід. Потрібно брати найкраще. Що стосується висунення кандидатів, я відверто хочу сказати, як лідер партії політичної сили Український демократичний альянс за реформи, я підтримую тільки кандидатів від нашої політичної сили. І це повинна бути конкуренція. Якщо є кандидат від КПІ, і ви повинні вивчити одного чи іншого і дати перевагу тому.
Ну, ми вивчили, просто от ми стикаємося з тим, що щоразу кандидати, які от йдуть від КПІ, в тому числі от від вашої партії, вони перефарбовуються перед кожними виборами. Вони от Спочатку за батьківщину, потім от зараз відносно, залежно від кон'юнктури. От, і це знову ж таки ніяким чином не стосується вашої діяльності. От. І саме тому ми пропонуємо от такий унікальний досвід, щоб все-таки от ви сказали, от, ребята, давайте все-таки ми попробуємо на КПІ, хай в нас буде один нормальний кандидат студентський такий, ну, хоч щоб ми побачили такий свій приклад такого об'єднання нормального.
Давайте, знаєте що?
Да.
Кандидат від КПІ проходить до Київради, приєднуємося і працюємо разом. Але для цього потрібно пройти.
<laughs> Ладно, хорошо.
Там вже черга така, ми зараз будемо дискутувати.
Я останнє, що вам хочу сказати. Якщо в нас є, ну, якщо ви не говорите про те, що, ну, в принципі, ви правильно, так, будь ласка, не перебивайте, ми вас слухали.
Я розумію, що...
Дякую. Якщо...
А ви егоїст, молодой чоловік.
Так ні, ну чого? Якщо студент...
Ні, ну, якщо є вже, якщо таке бажання є у людини висказатись, дамо.
А давайте так, запитаємо. Запитаємо. Ребята, слухаємо моє питання? А, ну...
Добре, якщо будемо вас слухати, поїхали, будемо слухати вас.
Не егоїст виходить.
Там ще черга стоїть зліва і справа.
Та окей.
Оберніться, будь ласка, там десь...
Я не можу не підтримувати.
Поїхали, поїхали, задавайте питання, будь ласка.
Ребят, от якщо ми не говоримо про те, що все-таки про таку вільну і нормальну конкуренцію, то от я хотів би вас попросити, щоб ви своєму кандидату по нашому округу передали, щоб він не приписував собі заслуги студентські, які вирішували безпосередньо студенти. Я просто, якщо ви запитаєте мене, а що саме, я вам зразу готовий відповідати. Тому, щоб не перетворити це дискус, я прошу, щоб не приписував ваш кандидат собі студентські заслуги і щоб він вів нормальну, чесну кампанію. От. І тоді, ну, навіть такий варіант нас влаштує. Я хочу, щоб ви просто передали.
Дякую за поради. Я повинен відповідати?
Ні, дякую, все.
Дякую, дякую.
Обіцяєте передати?
Обов'язково передам. Є кандидат по цьому округу тут в залі? Нема?
Від студентів ви маєте на увазі?
Ні, яка від нашої політичної сили. Це перше, ну що він студентські заслуги, гарно вчився. Які я не Давайте, знаєте що?
Ні, все, окей, так.
Давайте я взяв ваші поради і обов'язково все це йому передам.
Все, домовились.
Домовились.
Все.